сімнадцятого липня в Охтирці попрощались з піхотинцем Володимиром Острих, який загинув біля села Діброва Донецької області. Панахиду за загиблим головним сержантом стрілецької роти провели в Успенській церкві поруч з центральною площею міста.
Був призваний у листопаді двадцять другого року, служив у бойовій військовій частині, загинув дев'ятого липня як герой. Осталась дружина, донька.
Віддати шану воїну прийшли близько півтори сотні охтирчан – рідні, друзі, однокласники та колеги з магазину, де Володимир раніше працював вантажником. З першого класу, розповідає Сергій Довгопол, подружився з загиблим. Потім вони стали кумами.
І взагалі він як був спортсмен, і в хокей, та в будь-який вид спорту без вагань, без проблем. І музикант був.
Останній раз, коли він приїжджав ось в відпуск, ми з ним посиділи, общались. Хотілося йому зустрітися класом, ну, вже не суждено.
Він дуже трудяга хороший, дуже хороший товариш був, общительний, веселий, сім'янин дуже хороший. Всі його любили.
Любив життя, внуків любив, все любив. Такий подільчий, так як я вдова, він мені завжди допомагав. Чи кранік, чи ремонт.
Він дуже був чуйною, доброзичливою людиною. Ми дуже дякуємо, що він е, вирішив піти нас захищати. Він служив, у нього були гарячі точки – Бахмут, Лиман.
Володимир завжди був сповнений оптимізму, розповідає дядько дружини загиблого Юрій Гордон.
Перед цим, п'ятнадцятого травня, ми поховали мого племінника. Він був на похоронах. Після контузії третьої він приїхав додому у відпустку. четвертого липня він поїхав знову в бойову частину. шостого липня він вийшов на зв'язок.
Це був останній раз, коли рідні чули голос Володимира, розповідає Юрій.
Вони вийшли на завдання, їх було дев'ять чоловік. Прилетіла перша міна, не розірвалася. Вони поховалися десь там труба, поховалися туди. Володимир не встиг. Прилетіла друга міна, зривна волна пішла по трубі. У тих було дуже серйозна контузія хлопців, які були в трубі. А Вовчика посікло осколками.
Поховали Володимира на Алеї Слави центрального кладовища міста. Воїн не дожив два тижні до свого дня народження. Йому навіки залишиться п'ятдесят один рік. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.